В зв'язку з тим, що на сьогоднішній день ідеологія Росії базується на неосталінізмі. Неосталінізм має за свою основу Велику Вітчизняну війну і перемогу. Перемога – це перемога абсолютного добра над абсолютним злом. Її апофеозом стає дев'яте травня, а через тиждень вісімнадцяте травня. Якась пляма на сонечко з'являється. Як це так абсолютне добро може депортувати? Не може такого бути. І як казав, не знаю, хто там, із відомих людей, є людина, є проблема, немає людини, немає проблеми. Ну, є татари, є проблема, немає, ну, немає проблеми. В зв'язку з цим просто, як тут і казали, кримські татари – це є символом, символом тієї плями на новій російській ідеології. Це перше. Друге. А чому в Україні так трапляється? Ну, в Україні Криму вже не існує на сьогоднішній день. Зайдіть на сайт статистики, і ви подивитесь список за останній рік кількості учнів, шкіл і прочее, прочее. І там стоїть така примітка. Крім Криму. Нема Криму, статистики вже. Він відсутній. Друга цифра. В цьому році здавали ЄГЕ кримські випускники. Їм надали величезну кількість пільг.
Для тих, хто не так обізнаний з педагогічними абревіатурами.
Це наше З Н О.
Ага, є.
Да, є єдиний державний екзамен. Ось. Для них надані величезні пільги. вісімнадцять тисяч місць заброньовано, заброньовано в Росії для кримських випускників, яких всього шістнадцять тисяч. Вони можуть здавати так, вони можуть здавати екзамени, тобто чого ні для якої території не можна, вони можуть поїхати і здавати екзамени. І можуть здавати єдиний державний екзамен. На сьогоднішній день цифра була більше, ніж тисячі випускників здали цей екзамен. Скільки ж випускників здало З Н О? То щоб приїхати вчитися в Україні? шістдесят п'ять. В тому році було триста, в цьому шістдесят п'ять. Ось вам відповідь. Де Крим знаходиться і кримська історія. Наступне. В цьому році, мабуть, можливо, в зв'язку ми постійно реформуємо, як правильно сказали, освіту, і підходить термін видачі підручників восьмого класу. Відкрити підручники восьмого класу. Що ж там таке Крим? Як один написав, по коліна в крові від татар. Це тільки негатив, який у нас надається від Криму на сьогоднішній день.
Після восьмого класу
Це в якому підручнику?
усіх. Історія України.
Історія України.
Дуже добре, що в п'ятому класі це трохи зникло, і зараз міністерство запропонувало навіть окрему тему «Кримське ханство». Проте в нових підручниках її немає, як її вчителі будуть впроваджувати, це невідомо. Після цього щось прийшов визволитель Суворов і Катерина Друга. Ось вам відношення такі є, які є в наших підручниках. Окрім того, наступне. А чи змінилися люди? Чи змінилось їх відношення? Я живу в невеличкому місті Бердянському, в якому біля сімдесяти відсотків вчителів мають вищу категорію. Вищу категорію вчителі мають, як по більшості, це певний стаж. Це люди передпенсійного або пенсійного віку, які знов-таки повертаються до цієї проблеми, тобто до проблеми комунізації і до відношення до всіх цих подій. В зв'язку з цим і виникає питання, а де ж Крим і звідкіля можна, потрібно починати? Тобто починати потрібно вже зараз, починати потрібно було вчора. На жаль, я не встиг подивитися, що ж пишуть в сьомому класі. У нас виставили підручники для ознайомлення, а потім вони чомусь зникли. Чому, невідомо. Відкритий конкурс, можуть ознайомитися всі. Потім їх зашифровують, що тільки школа може зайти познайомитися, і знайомляться по більшості адміністрації закладів, а потім і їм закривають доступ. І на сьогоднішній день ознайомитися, що ж написали в шести підручниках про Крим в середні віки, ми, на жаль, не можемо. А вони підуть до закладів. Тому ось в такому місці Крим, Росія та Україна. І в зв'язку з чим які заходи потрібно зробити, я думаю. Знов-таки, нам потрібно повернути Крим, повернути різними засобами, якраз і за допомогою цих конкурсів. Окрім того, тематика депортації – це дуже важлива тематика в зв'язку з тим, щоб яку б територію України не взяти, вона була і мала відношення до депортації. Чи це операція «Вісла», чи це депортація кримських татар, чи депортація бойків, що трапилося у Бессарабії, а що відбувалося на Донеччині. Це постійно відбувається питання депортації. Дякую.